Графік отримання бюлетенів було затверджено на засіданні окружної виборчої комісії, оскільки до цієї процедури її учасники підійшли відповідально, говорить голова виборчого округу номер тридцять три Наталія Медведюк. Сам процес передачі виборчої документації відбувся злагоджено та спокійно.
Відбувається все досить так, як потрібно, за чергою, всі люди не нервують. Я думаю, що ми налагодили все, підготували, розклали вже всі бюлетені згідно того, як вони повинні будуть видаватися. І ми дуже хвилювалися перед тим, як воно буде, але я дивлюся, що іде, процес зараз іде. У нас присутній представник від Центральної виборчої комісії, три спостерігача.
Окружна виборча комісія видає представникам виборчих дільниць штамп «Вибув» для відповідного позначення в бюлетені графи з назвою партії, що зійшла з виборчих перегонів. Отримують виборчу документацію по два представники на чолі з головою дільничної виборчої комісії та за присутності правоохоронців. У такому супроводі бюлетені доставляються до дільниць, де будуть перерахованими та у металевих шафах під цілодобовою охороною зберігатимуться до дня виборів.
У нас було ще чергове, я думаю, що вже останнє навчання з керівним складом дільничних виборчих комісій, де повністю відпрацьовувалась процедура і дня голосування, і засідання напередодні дня голосування, і підрахунку голосів, заповнення протоколів, і пошагово, покроково, можна сказати, як їх передавати до О В К, в якому складі, скільки повинно бути там і пакетів, і як воно повинно бути запаковано, це все було розказано.
Нагадуємо, можливість надати заяву на голосування за місцем перебування громадяни, котрі не можуть самостійно пересуватися, мають право до двадцятої години цієї п'ятниці і до дванадцятої години двадцять сьомого жовтня можуть звернутися ті, хто мають відмітку ен ес пе, нездатний самостійно пересуватися, але бажають голосувати на дільницях. В цілому, говорить Наталія Медведюк, округ до проведення виборів готовий та запрошує усіх криворіжців, котрі мають право голосу, скористатися ним двадцять восьмого жовтня. Виборчі дільниці традиційно відчиняться о восьмій годині ранку та прийматимуть виборців до двадцятої нуль нуль.